Канікули у школах Луцької громади відтерміновують на тиждень. Вони мали розпочатися двадцять четвертого жовтня і тривати по тридцяте жовтня. Що стало причиною, запитаємо в очільника департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар на зв'язку зі студією. Пане Віталію, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Отже, розповідайте оперативну інформацію і для батьків, і для дітей, та й, власне, для усіх освітян нашої Луцької громади. Що вирішили?
Так дійсно, так дійсно. Е, провели нараду з керівниками закладів освіти, визначилися так, що дійсно можна відтермінувати канікули в нашій громаді ще тиждень, починаючи з тридцять першого жовтня по сьоме листопада у нас буде відтерміновано канікули в зв'язку з тим, що дійсно хороша погода і, власне, дає можливість працювати ще в досить комфортних теплих умовах. Ось, а вже з першого, з першого числа листопада, як бачимо, трішки зміна, зміна йде погоди, і там можна буде, відповідно, трішки перебувати цей тиждень наступний першого, першого тижня листопада на, на в канікулах.
Я так зрозуміла, що радилися з цього приводу із нашими тепловиками, так? У них якась ситуація, вони пояснювали, що відбувається, вони мають свої, відповідно, плани, так я розумію?
Звичайно, звичайно, що постійно моніторимо ситуацію по що то, яким чином буде подаватися і коли буде подаватися теплоносій, власне, в заклади освіти, чи то дошкілля, чи то заклади загальної середньої освіти. Ну і слідкуємо, звичайно, за погодніми умовами.
Угу, угу. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, а як відреагували у школах з приводу цього? В будь-якому разі ми можемо говорити, звичайно, що на вулиці воно ніби як і трошечки тепліше, ну а сьогоднішній день то і зовсім, знаєте, потішив волинян і лучан у тім числі. Але в будь-якому разі погодьтеся, що е, наші будинки, а тим більше, так, отакі громадські споруди і школи, це великі об'єкти, і вони дуже швидко охолоджуються. Е, тобто, скажіть, будь ласка, чи буде комфортно цей період дітям, як ви бачите?
Думаю, що буде комфортно, адже зараз, наприклад, на сьогоднішній день у нас в закладах освіти згідно із санітарного регламенту норм, норматив по теплу, по теплу в закладах освіти дотримано. Це вісімнадцять плюс градусів, відповідно, а відповідно наступні тижні і дійсно вони будуть теплі. Думаю, норм, цей норматив буде, ну, фактично в межах норми. Ось, тобто регламент санітарний дотримано, це головне, і в закладах освіти, керівники закладів освіти одноголосно зголосилися, що дійсно варто було б відтермінувати канікули. Це головне. Ну і, власне, і батьки не заперечували.
Угу. Ну і останнє запитання, я думаю, що це важливо. Скажіть, як готові школи до того опалювального сезону? Це дуже важливо, звичайно, тому, будь ласка, просвітіть нас.
Звичайно, заклади освіти готові повні, готові повністю, здійснили всі заходи е, за рахунок коштів міської ради, власне, це і е, заміна е, труб, власне, і е, всі заходи, які необхідні для того, щоб почати якісно опалювальний сезон, всі здійснені. Заклади повністю готові, деякі, деякі моменти там ще дійсно відбувається повірка лічильників, які технічні моменти, ну, відбудуться, власне, цей тиждень Другий, там до десяти днів максимум роботи відбудеться. Ну і, власне, і ми готові. Ми готові, власне, буде теплоносій поданий, будемо гріти заклади освіти.
Спасибі, спасибі за інформацію, за коментарі. Віталій Бондар був на зв'язку зі студією. Говорили про те, що відтерміновуються на тиждень канікули у наших школах, а саме у Луцькій громаді. Відповідно, маємо тепловий режим на вулиці. Ну і ясна річ, все це цілковито розуміємо, що пов'язано з економією власне тепла, на яке ми очікуємо взимку. Спасибі.